Прошу, Ляшко.
Олег Ляшко, дякую, Володимир Васильовичу.
Я прошу 2 хвилини, не більше.
Шановні колеги, шановний Володимир Васильовичу, я думаю, що і ви знаєте, а якщо не знаєте, нагадаю, найбільша проблема нашої влади – це її непідзвітність, непідконтрольність і непрозорість. От через те, що десь у кабінетах тишком-нишком щось обговорюють і ставлять суспільство перед фактом, через те ми маємо такі проблеми. Я вважаю, якщо ми претендуємо на те, щоб бути демократичним суспільством, усі проблеми, а тим більше розв'язання кризи в країні глибокої, до якої привела діяльність нинішньої влади, повинна розглядатись публічно. Крім того, хотів би нагадати, всі понад 400 депутатів обрані і делеговані народом, і кожен з нас, і я, і ви, і кожен з тут присутніх і неприсутніх депутатів несе відповідальність за стан справ в країні. Тому, Володимир Васильович, пропонувати в порядку денному питання ЖКХ, всі інші – це надзвичайно важливі питання, але сьогодні йдеться про долю країни, про те, як ми будемо існувати. Сьогодні в Україні у нас викрадають людей. Викрадають, катують, убивають людей. От перше питання, яке має завтра бути розглянуто в Верховній Раді. Це звіт Генерального прокурора і міністра внутрішніх справ. У нас понад 50 громадян України викрадені. Їхня доля невідома. Хіба парламент не повинен вжити заходів, щоб серед білого дня припинили викрадати людей, а потім їх у посадках убитими знаходять чи закатованими? От на які відповіді має дати парламент. І йдеться, Олександр Сергійович, не про боротьбу про владу, а йдеться про те, щоб у 21 столітті припинили викрадати людей і вбивати серед білого дня. Це позасудові розправи. І над цим має парламент відповідати, а все інше вторинне. А на першому місці це життя людини. І якщо в нас, вибачте, людина йде, не знає, міліція чи бандит то в міліцейській формі, що його викрадуть на заправці, вивезуть і вб'ють в посадку. А ми з вами розказуємо про ЖКХ і ще про щось. Володимир Васильовичу, наше зараз завдання найголовніше – це навести лад в країні, спокій, вернути людей додому, до сім'ї, припинити, щоб лилася кров. І від цього, і чи буде це зроблено, залежить від позиції партії регіонів. І коли я 13 січня, Володимир Васильович, я до вас звертався, казав, не уникайте відповідальності. Ви всі зробили вигляд, що не почули. 19 січня почалась Грушевського. Якщо ви зараз знову, Володимир Васильовичу, звертаюсь персонально до вас, як до голови Верховної Ради, якщо ви зараз знову не почуєте опозицію, якщо парламент знову буде усуватися від вирішення проблем країни, знову заговорить вулиця. І те, що було, то будуть квіточки в порівнянні з тим, що нас чекає. Припиніть знищувати країну, припиніть убивати людей, припиніть натравлювати одну частину суспільства на інше. Відчуйте свою відповідальність, яку Господь на вас зараз покладає.
А ви де будете? В стороні стояти?
Я разом з народом.